Дівчата, не пропустіть, хто давно собі хотів класну вафельницю, зверніть увагу на цю модель, тому що вона дійсно крута. У комплекті аж 7 насадок. На таку вафельницю діє гарантія аж 2 роки. У комплекті йде гарантійний талон, який ми заповнюємо, і є сервісні центри по всій Україні. Класна потужна модель на 1200 Вт. Ще до такої вафельниці саме зараз ми ще вам подаруємо класний подаруночок. Це ось такий диспенсер для олії, яким буде зручно мазати, наприклад, формочку під час використання. Які ж насадки йдуть у комплекті? Перша насадка у нас ось така на горішки. Наступна у нас насадочка для того, щоб готувати ось такі тонкі вафельки. Далі для печива мадлен. Цікаве класне печиво, багато рецептів в мережі інтернет. Далі у нас насадка для того, щоб готувати сендвічі. Дітки обожнюють, наприклад, брати з собою в школу. Далі у нас насадочка на пончики. Дивіться, які смаколики можна приготувати. Далі вафельки, звісно, солодкі та сольоні. Або ось така насадочка на гриль. Ну, щоб зробити замовлення та отримати подаруночок, пишіть нам в Інстаграм, можна зробити замовлення на нашому сайті або робіть скрін і пишіть нам у Viber.
Запитуйте, також наші є аерогрилі від іншого виробника, там йде 10